Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, дивіться у нашому випуску новин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку про головне. Обстріли Дніпропетровщини. Всю ніч окупанти гатили по Нікополю. Професійна освіта для повоєнної відбудови України-Переможниці. Про результати міжнародного форуму розкажуть гості нашої студії. Ікона пам'яті. До Дня захисника України 5 барельєфів із зображеннями загиблих героїв вручили сім'ям військових. Сповідь маломобільної жінки, яку вивезли з-під обстрілів. Ми розпочинаємо цикл матеріалів про людей, які стали заручниками війни. 232-га доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території та вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ударів від ворога зазнали об'єкти та мирні громадяни більш ніж 40 населених пунктів. Як звітує Генштаб ЗСУ, ліквідували 150 окупантів точковим ударом в Херсонській області, а також знищили 3 ворожі ЗРК, які обстрілювали Запорізьку область. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій щоденній інтерактивній мапі.
Як звітує Генштаб, на Сіверському напрямку окупанти з мінометів та ствольної артилерії вели обстріли в районах населених пунктів Миропілля, Середина Буда, Стукалівка та Павлівка. На Слобожанському напрямку з артилерії різних типів у районах Бугруватка, Гряниківка, Дворічна, Нова Вовча, Стрілеча, Уди та Червона Зоря. На Краматорському напрямку з танків, мінометів ствольної та реактивної артилерії гатили вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, неподалік Білогорівки, Зарічного, Новоєгорівки, Серебрянки, Спірного, Тернів, Торського та Ямполівки. На Бахмутському напрямку також били з танків та різнокаліберної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення, зокрема в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Нью-Йорк та Яковлівка. На Авдіївському напрямку обстрілювали в районах Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки, Невесельського та Первомайського. На Новопавлівському та Запорізькому напрямку ворог обстріляв понад 15 населених пунктів. Серед них Богоявленка, Времівка, Залізниче, Микільське, Новопіль, Новосілка та Полтавка. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони більш як 20 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони більш як 20 населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмутське, Озарянівка, Івангард, Бахмут та Мар'їнка.
Авіація Сил оборони завдала 32 удари в районах зосередження озброєння та військової техніки, а також 7 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 4 вертольоти ворога та 26 БПЛА. Також ракетні війська і артилерія уразили 6 пунктів управління, 7 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 4 склади боєприпасів.
Окупанти усю ніч обстрілювали Нікопольщину. З РСЗВ місто накривали кілька разів поспіль в різний час. Внаслідок обстрілів 59-річний чоловік дістав поранення. Нині він у лікарні під наглядом медиків. Також в місті понівечено майже три десятки житлових будинків, лікарню, музей, дитсадок, будівлю собору, фабрику, газогони і лінії електропередач. Кілька тисяч родин залишилися без світла. В приватному будинку сталася пожежа, яку вже загасили. Крім того, росіяни вдарили по Марганецькій громаді, з людей там ніхто не постраждав.
Внаслідок обстрілів у місті понівечено 10 багатоповерхівок, 26 приватних будинків, 5 господарчих споруд, 2 господарчі споруди повністю знищені. Порушено лікарню, дитячий садок, ринок, садок та музей. Також зачепило фабрику, дитячий розважальний центр, 3 магазини, пошту, 2 автомобілі, газогони та електромережу.
За кілька днів електроспоживання на Дніпропетровщині зменшилося на 10%. Та потрібно ще, кажуть в обласній військовій адміністрації. Втім, як повідомляють, Укренерго, електропостачання стабілізовано вже по всій країні. Тим не менш, рекомендації зменшувати споживання електрики залишаються актуальними, особливо в пікові години, вранці з 8 до 11 та ввечері з 17 до 23. Економія потрібна задля збереження балансу в енергосистемі. У Дніпрі 11 жовтня, буквально на наступний день після інтенсивних обстрілів агресора, відбувся міжнародний форум з життєстверджувальною назвою. Тема обговорення звучала так: «Професійна освіта для повоєнної відбудови України-переможниці». На онлайн-зв'язку з учасниками форуму були фахівці з Німеччини та Грузії. Обговорювали нові підходи щодо вирішення проблеми підготовки кадрів та розвиток дуальної освіти в регіоні. І сьогодні в продовження теми гості в нашій студії. Знайомтеся: Валентина Затишняк, директорка Дніпропетровського регіонального інвестиційного агентства, та Оксана Батурліна, завідувачка кафедрою управління інформаційними освітніми проектами Дніпровської академії неперервної освіти. Так? Я Таке питання. Кількома словами. Наскільки результативним є міжнародний форум, який от відбувся у Дніпрі?
Я можу сказати, що результати форуму ми можемо оцінити як дуже високі, оскільки до нас протягом форуму підключилися майже 200 осіб з усієї України, української спільноти, науковців і освітян, роботодавців, зацікавлених стейкхолдерів, а також з міжнародної спільноти. І ми протягом майже 6 годин напрацьовували пропозиції, були плідні дискусії, і часу не вистачало, чесно. Напланували в один день те, що мали б 6
Скільки годин йшло?
6 годин.
годин.
6 годин. Плотно, да, щільно.
Так.
Так, майже без перерв.
Да, перше питання таке вже. Чому так важко, то так важливо провести у відповідність ринок праці потребам роботодавців? І як це можна зробити?
Активним гравцем на цьому ринку є Федерація роботодавців Дніпропетровщини, і ми з ними співпрацюємо і опитали протягом 2021 року 187 підприємців, роботодавців всього регіону. І вони наголошують на тому, що наразі завдяки війні існує невідповідність ринку праці, бо в них військові виклики говорять про те, що необхідно фахівців готувати швидко, якісно і у відповідності до потреб. В тому ми на форумі напрацьовували ці пропозиції, яким чином це можна зробити у військовому стані.
Угу. А наскільки важливо сьогодні в такий складний час спрямовувати зусилля на профорієнтацію? Оксана, от ваше.
Моя думка наступна, що це важливо, поки військові боронять нас на полях війни, освітяни, фахівці професійної освіти повинні тримати гуманітарний фронт. Психологи говорять, що за останній рік 48% звернень, які до них є, це питання щодо професійного вибору. Тобто людям сьогодні дуже потрібна допомога у професійному виборі, тим більше, що людина протягом свого життя буде змінювати близько 10 разів свою професію. А професійний світ дуже швидко змінюється під впливом технологій і, на жаль, під впливом воєнних дій також. Тому сьогодні це дуже на часі питання і для молоді, і дітей, і для дорослого населення, яке сьогодні відчуває на собі наслідки внутрішньої міграції. Люди, які виїжджають за кордон, вони теж потребують такої допомоги, тому це дуже важливо. Федерація організацій роботодавців створила протягом останніх років Центр компетенцій, одна з задач якого саме допомагати у професійному визначенні молоді і реалізовувати програми разом з роботодавцями щодо ранньої та вже більш пізньої профорієнтації.
Ну так, я ознайомився колись, я бачив, що в Германії читав Навіть там з дитячого садочку дитину вже орієнтують професійно.
Так, і проект «Мініфеномента» – це також один із проєктів Центру компетенцій та Федерації організацій роботодавців.
Так.
Це такий подарунок наших німецьких партнерів дітям Дніпропетровщини. Це мобільний музей науки, який зараз функціонує.
Добре. Ну, а які тренди? Які професії найзатребуваніші зараз?
Ну, я думаю, що це очевидно, що сьогодні найголовніша професія – це військовий. Дуже важливі вчителі, яких не вистачає, тому що вони повинні будуть навчити новим професіям. Актуальними будуть професії психологів, які дозволять нам і допоможуть подолати психотравматизацію після війни. Також реабілітологи, на жаль, вони дуже потрібні, архітектори, будівельники, які відновлять наші міста.
Так, все, що пов'язано з відбудовою і перемогою, так?
Так, так. І перемогою. Ну і все, що на сплаві з цифровими технологіями, штучним інтелектом, тому що це майбутнє.
Дякую за змістовну розмову.
Дякую.
Нагадаю, в нашій студії були Валентина Затишняк, директорка Дніпропетровського регіонального інвестиційного агентства, та Оксана Батурліна, завідувачка кафедрою управління інформаційно-освітніми проектами Дніпровської академії неперервної освіти. Живі емоції за документальними текстами. У Дніпрі в театрі «ДрамІком» 15 жовтня відбудеться прем'єра вистави під назвою «Всупереч». Вона пронизана 400-річною історією боротьби нашого народу за свободу та незалежність. Унікальність її полягає в поєднанні документалістики, сучасної драматургії, ігрового та пластичного театрів в єдине дійство. Ще до прем'єри нашій знімальній групі вдалося відвідати виставу і дізнатися секрети її створення.
Саша видалив останнє повідомлення. Майк видалив останнє повідомлення.
Я написала відбій тривоги.
Всупереч всьому, з такою назвою та девізом була створена вистава театру «ДрамІком». Протягом 2 місяців, незважаючи на війну та всі проблеми, режисерам вдалося поставити цю виставу, яка пронизана 400-річною історією боротьби українського народу. Актриса Валерія Лагода, яка грає молоду Україну, розповідає, цей перформанс унікальний і для неї була велика честь грати саме цю роль.
На тобі величезна відповідальність, ти, ну, Україною бути, в принципі, це дуже важливо, тому я відчуваю це і несу гордо <laughs> це звання молодої України, і намагаюся відтворити цей образ на сцені. Україна стає сильнішою, вона, всупереч всьому, що з нею відбувається, все, що відбувається з її людьми. Вона стає сильнішою. Вона точно знає, що Україна переможе.
Режисер вистави ділиться: в основу покладено оригінальний сценарій на основі документальних фактів та п'єс драматургів, які пережили війну. Присутні уривки з відголосками сучасності, «Русский военный корабль», «Коти-біженці» та історії підлітків з Бучі.
Про біженців, підлітків в Бучі, які переписуються, спілкуються під час бомбардування. І зараз ми всі з вами живемо і під цим бомбардуванням, але ми живемо, і нам нібито норм.
На унікальну п'єсу до театру завітала київська критикеса та поділилася своїми враженнями.
Ще в жодному театрі України, наскільки я знаю, немає настільки живої, настільки актуальної вистави, яка б відображала, розповідала про ті емоції, які ми всі зараз відчуваємо. Тобто це наш живий досвід, ми всі живемо у війні.
Директор театру каже, ця вистава особлива для всього колективу.
Ми дійсно розуміємо те, що всупереч всьому, всупереч війні, ми живі, ми творимо, ми працюємо, і це дійсно велике щастя. І я би хотів, от, користуючись такою нагодою, подякувати всім нашим захисникам, захисницям.
15 жовтня в стінах Дніпровського академічного театру «ДрамІком» відбудеться прем'єра. Крім цього, вистави будуть грати 16 та 21 жовтня. Директор театру зазначає, планують надалі повести цю історію за кордон та показати європейським містам незламну історію України. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Згадали тих, кого не маємо права забути. В рамках проєкту «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України» п'ятьом сім'ям полеглих героїв сьогодні вручили барельєфи. У стінах храму після богослужіння вшанували тих, хто поклав своє життя за нашу землю і нашу свободу. На врученні ікон пам'яті побувала і наша Ірина Кузьміна.
Герої не вмирають. Скільки б не повторювали цю фразу, для сімей загиблих воїнів вкрай важливо, аби пам'ять про них жила. Та для пані Ольги, яка втратила свою близьку людину, необхідно знати, що ця втрата не була даремною. Син її чоловіка загинув у 14-му році від рук російських солдат. Хлопець був добровольцем, їхав на обмін полоненими. Тоді був розстріляний цілий автобус.
Він мав честь віддати своє життя за нас усіх. Це дуже боляче усвідомлювати те, що наші діти гинуть, що в нас є такий сусід зажерливий, якому все мало своєї землі, він лізе до нас, як таргани в усі шпарки.
Це дуже боляче це все тримати собі. Тому ми об'єдналися в родинне коло і стараємось щось робити заради пам'яті наших дітей, заради пам'яті наших рідних.
Боронячи нашу свободу, загинув і син пані Людмили. Жінка розповідає, захист рідної землі для нього було справою честі. Для неї ж, як для інших матерів, важлива пам'ять і згадка про свого героя.
Розумів, що країну потрібно захищати, і якщо вони там не будуть, то що буде з нами, з усіма? У нього двоє дітей, тому він казав, що повинен захистити усіх і нашу країну.
Сьогодні, напередодні Дня захисника України, і пані Людмилі, і ще чотирьом членам сімей загиблих вручили ікони пам'яті. Керівниця волонтерського проєкту у Дніпрі Ганна Щасна наголошує, такі барельєфи для матерів та дружин загиблих воїнів – знак того, що подвиг їх близьких оцінено та вшановано.
Батьки, дружини, які втратили захисників, вони не повернуть їх ніколи. Але, дивлячись на цей барельєф, вони розуміють, що подвиг їх синів або батьків шанується.
У рамках всеукраїнського проєкту вже виготовлено і вручено більше півсотні барельєфів по всій країні. Цю ініціативу започаткувала скульпторка Олена Карамушка, яка багато років мешкає в Італії. Цьогоріч Дніпро долучився до проєкту і тут на місці волонтерським коштом виготовляють та потім вручають ікони пам'яті.
Хочу сказати дякую всім причетним до цієї події.
Вручення барельєфів відбувалось в українській церкві. Там після богослужіння й провели церемонію. Архієпіскоп Симеон називає цю справу благословенною, тим паче, що вручення проходило на покрови Пресвятої Богородиці. Тож Дніпропетровська єпархія запросила сім'ї загиблих у храм.
Особливе відчуття, тому що ми давно знаємо, що ці сім'ї втратили, давно ми знаємо ці всі події, але в котрий раз, коли повертаєшся до таких якихось сакральних душевних історій, в котрий раз ти розумієш, що вічні цінності і вічна перемога, вона, безперечно, за такими сильними і вольовими людьми, яких ми вкотре згадуємо чи під час молитви, чи згадуємо. А до Дня Покрови це особлива пам'ять, тому що ми святкуємо День Збройних сил і день таких особливої уваги, що по відношенню до воїнів. Я вважаю, є благословенна місія сьогодні і добра справа, яку ми сьогодні звершимо в нашому святому Дніпрі. Тому що Дніпро пам'ятає всіх загиблих воїнів, за них молиться постійно, і з нами Бог і буде з нами Україна.
Наші герої живуть доти, доки ми їх пам'ятаємо, впевнені волонтери проекту. І наша відповідальність – шанувати пам'ять про них. Ірина Кузьміна, Тарас Іванов, новини 9 каналу.
Маломобільні люди стали заручниками війни. Вони не можуть самостійно покинути зону бойових дій чи навіть сховатися від обстрілів, особливо якщо залишилися без підтримки своїх близьких. Ми поспілкувалися з жінкою з Сєвєродонецька. Волонтери привезли її до Дніпра. Вона перебувала у центрі адаптації, звідки її забрали на лікування до Німеччини. Про втрати, виживання під обстрілами та сподівання на майбутнє дивіться далі.
Важко було дуже, бо маму тільки поховала. З мамою дуже, вона дуже важко помирала. Аптеки закриті, все закрите, ліків немає, їжі немає, нічого немає. У неї вже пішла гангрена. І коли вона померла, не могла поховати, я кричала у вікно: люди, допоможіть, будь ласка, я ж вийти не могла. Нікого немає, багато хто виїхав. Солдати патрулювали кожні 20 хвилин. Ну, один з патрулів зголосився, підійшли, кажуть, що сталося? Я кажу, у мене мама померла. Хочу винести з хати, хоч би хоч трошечки, ну, якось поховати. Поховали маму. Я зняла лутки, розпиляла, крест збила. Ну, як, що я ще могла зробити? Нічого. Я сутки лежала на холодному полу. Февраль місяць, опалення немає, піді мною підвал без опалення. Я дуже застудилася. Оскільки я впала, відвезли мене до травматолога. Не чекали ми нічого, він вийшов до нас зразу, перевірив, зробили мені рентген, і вердикт був однозначний. Ходити не будеш. Ніколи. Я їм сказала, я буду ходити. Посперечалися трошечки, а потім я взяла, встала і показала, що я стою.
Їй сказали, що з її складним переломом вона ходити не буде. Вона тут почала за допомогою реабілітологів спочатку розробляти свої суглоби. Зараз вона вже трохи ходить з ходунками, вона навіть там від них відтискається. Це жінка, у якої така велика дуже воля до життя і до перемоги над своєю хворобою.
Она долго не ходила, она была колясочницей. Сейчас потихоньку. Это ж, ну, ее, опять же, сила воли, что человек стремится, она многим помогает, она многих подталкивает к этому, что надо не лежать.
Я сподіваюся, що колись я зможу йти і тримати за руку свого онука, а може й не одного, а може буде й кілька. І вдома, що це буде, що ми будемо всі разом. Ну, так. Я так вважаю.
На цьому всі події Дніпра та області за 13 жовтня очима журналістів 9 каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Я з вами прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.